П'ятирічний харків'янин Кирило Карнаух вже більше року живе у Полтаві. Його мама каже, що через психологічну травму хлопчик не ходить до дитсадочка, а тому родина шукає інші способи підготуватися до навчання у школі.
Мій син не посидючка. В нього на все є <laughs> своя особиста думка. Тому мені дуже актуально, щоб він розумів вчителя, щоб він знав, що це регулярні заняття, що це необхідно, перш за все, для нього. Щоб розуміння було, що таке школа взагалі. В Telegram-каналі знайшла формочку зі змістом, що тут проводяться заняття для діточок.
Із серпня цього року Кирило відвідує підготовчі заняття в обласній бібліотеці. Уроки проводять у рамках освітнього проєкту «Ми на це здатні», який охоплює 20 дошкільнят з родин вимушених переселенців. Коли формували групи, долучитися могли всі охочі, а після початку навчання рекомендували дочекатися нового набору, розповіла адміністраторка Наталія Діда.
Нам захотілося обладнати простір, зручний простір для наших дошкільнят, і щоб він був зручний і максимально наближений до шкільних умов, щоб вони розуміли, що через рік там вони підуть в школу.
Проєкт впровадили за фінансової підтримки структури «Жінки ООН в Україні», говорить Наталія Діда.
Орієнтуємося на старші групи дитсадків, щоб теми не дуже відрізнялися, і трошечки поєднуємо із першим класом вже нашої школи, нової української школи.
Тепер як слони на місці, Максим.
Всіх дітей, що беруть участь у проєкті, поділили на дві підгрупи. На заняттях вони знайомляться з основними шкільними предметами – українська та англійська мова і математика, повідомила Наталія Діда.
З ними працює професійний вчитель, вихователь, які проводять два уроки в день. Основний урок і урок творчого розвитку. Проводимо це в ігровій формі, так, щоб дітям було цікаво і щоб вони, основна мета, щоб вони звикали до шкільного життя.
І що тепер треба зробити з цим кактусом?
Під час занять діти також вдосконалюють навички дрібної моторики рук та готують руку до письма, говорить вчителька початкових класів Вікторія Кравченко.
От сьогодні у нас заняття було із цеглинками. Ми повторювали сьогодні і кольори. Сьогодні я деяку ховала кольори, а вони уважно запам'ятовували, дивилися і відтворювали, шукали той колір, який загубився.
За словами Наталії Діди, заняття триватимуть до кінця року, але розглядатимуть можливість продовжити їх до наступного вересня. Світлана Мостепан та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.